Чорні постаті ходять по вулицях міста. У них чудернацькі зачіски та екстремальний макіяж. Ні, це не зйомки чергового фільму жахів. Це просто готи – одна з найцікавіших молодіжних субкультур. Вони живуть поміж нас, спілкуються з нами і в той же момент дуже від нас далекі, занурені у власний світ та думки. Багато їх і в Коломиї. Якщо ви якось увечері прогуляєтесь по польському кладовищі, зможете побачити цих людей. Олег – приватний підприємець, та це у світі бізнесу, але стан його душі – готика.
Готика – це, якщо відкинути всякі там готичний стиль в архітектурі і племена готів, це є субкультура. Вона почалася десь в сімдесятих роках як вихід із панк-культури та якби її протилежність, антипод до панк-культури. Тобто панки вони проповідували грубість, а готи навпаки витонченість і в манерах у всьому у своєму існуванні. Десь у віці там сімнадцяти років мене почали приваблювати то, що не приваблює інших, більшість населення. Особисто для мене це є стан душі, тобто моє прагнення бути особливим, не таким, як, таким, як я хочу бути, не таким, як мені нав'язує суспільство.
Хлопець розповідає, що люди часто бояться готів, тому що нічого про них не знають. Олег, його дружина та друг Сергій люблять проводити час серед гробниць. Але вони наголошують, що не лише не смітять, а й часто стежать за чистотою на кладовищі.
В місті, як правило, дуже шумно, так, багато машин, ну і взагалі. Цвинтар – це, скажімо, таке місце упокоєння душ, як можна так виразитись. Тут завжди спокійно, тут завжди тихо. Тут можна прогулятися і не звертати уваги на загальне місцеве суєту, яку, яка виникає в місті. Тут можна е, залишитися один на один зі своїми думками, помислами, пофілософствувати навіть. Навіть, е, як хто пише вірші, можна написати гарну поезію.
Імідж готів формується за певними канонами. Незмінними завжди залишається чорний колір одягу, деколи з елементами червоного та срібні прикраси.
Дуже предвзяте є поняття, що до готів кажуть, що вони песимістично настроєні чи, допустимо, депресивно настроєні. Це все неправда. Насправді готи – це в більшості випадків темні романтики. Тут тісно переплітається темна сторона мистецтва, темна сторона всього гарного, всього витонченого і красивого. У всьому чорному також є світле. Тому в загальному поняття так, готика – це є темна романтика.
Більшість людей часто плутає готів з сатаністами, але готи стверджують, що це зовсім не так. Релігію кожен обирає сам. Коломийські готи переважно християни. Та церква критикує їх стиль та філософію.
Ставлення, звичайно, негативне. Кожна людина має одягатися як по-християнськи, в першу чергу, як каже Господь, як каже церква, як кажуть заповіді Божі. І, звичайно, православні християни мають Ходити у належному одязі, як до церкви, як між людьми. Там можна навести приклад, як дівчата, як жінки, як чоловіки. Звичайно, жінки обов'язково мають бути в належному одязі, юпочки нижче коліна і зверху одіті, звичайно, у платочках. І жінки, чоловіки так само мають бути в належному одязі, навіть в церкву заходити, щоб були опрятний, гарний вигляд людський, як православного християнина.
Психолог Віра Кобилецька переконана, що молоді люди приєднуються до різних угрупувань через бажання проявити себе. Причина може бути і у колишній душевній травмі.
Людина хоче задовільнити свої гедонічні потреби. Це потреби в емоційному задоволенні від життя. І от в підлітковому і в юнацькому віці проходить так званий термін є в психології сублімація. Задоволення одних потреб, якщо вони не реалізуються природнім шляхом, воно заміщується чимось іншим. І на мій погляд, що молоді люди, які є в певних угрупуваннях, вони саме таким чином отримують признання собою, отримують оті емоційні задоволення, які вони не отримують природнім шляхом в навколишньому світі. І якщо це триває певний час, воно і нікому не шкодить. Можливо, людині і треба дати можливість бути в такому товаристві. Але якщо це затягується на зрілі роки, звичайно, воно тоді потребує втручання і родини, і навколишніх, і допомоги.
Крім готів, у рок-культурі існує багато інших молодіжних напрямків. Це і панки, які протестують проти будь-яких моральних і звичаєвих правил. Інша субкультура – емо. Їх називають плаксіями та мазохістами, які носять рожевий та чорний кольори. Але насправді це емоційні люди, які шукають своє кохання. Металісти пропагують незалежність та самостійність. Вони буквально обвішані металевими прикрасами. Металіст Роман розповідає, що зазвичай відпочиває з друзями у рок-кафе.
Взагалі тут засідають всі мої хороші друзі. Готи є, деколи емо заходять. Ну, є старі такі добрі старі металісти, олдскульники, є, звичайно, і любителі хардкору. Тобто, ну, я думаю, тут представлені всі такі андеграундні більш субкультури.
Справжні готи, емо, панки чи металісти ніколи не ставлять зовнішній вигляд вище, аніж саму суть, ідеологію, переконання своєї течії. Тих, кого цікавить лише стиль та мода, називають позерами. Справжні представники субкультур намагаються боротися з ними. У цьому рок-кафе відпочивають представники більшості місцевих субкультур. Їх об'єднує любов до рок-музики, проте в кожного свій шлях до неї. Христина Заник, Сергій Грицак для подій ен те ка.